Вітаю на каналі. Ми купили ровера. Що таке ровер, на що він нам потрібен і чому я з покришкою? Про все по порядку зараз розкажу. Так, давайте все по порядку. Що таке ровер? <laughs> Ровер, як ви бачите, це той самий велосипед. Але чого я кажу ровер? Ті, хто дивляться мене на Західній Україні, то їх дивує таке запитання. Ну, взагалі їх дивує, чому я підняв таке запитання. Тому що там всі кажуть ровер. Я поки не переїхав е, в центральну Україну сюди <laughs> жити, то я думав, що це літературне таке правильне слово, його можна використовувати в документах. Я думав, що ровер це є отава штука, яка возить людей. Потім, коли я приїхав сюди, наприклад, мені треба було купити до ровера е, замка такого, знаєте, на кодові. Я заходжу в Аврору, в магазин, кажу, у вас є замки до ровера? Пауза. <clears throat> Ну, я теж чекаю ж відповіді. Я зрозумів, що вони мене не розуміють. Кажу, до велосипеда. А, є. <laughs> От зразу дали мені. Так що, чому така ситуація виникає? Тому що захід України, він багато років, не пам'ятаю скільки, <clears throat> був, як кажуть старі люди, під Польщею, тобто належав до складу Польщі. А ровер, як всі ми знаємо, це така англійська фірма, компанія, яка виготовляє автомобілі. Я не досліджував, там не вникав зараз в їхню історію, щоб вам то все достеменно розказувати, але вона зараз виготовляє автомобілі, але, здається, колись вона виготовляла велосипеди. І от там, де Польща, Германія, ну, всі ті західноєвропейські країни, вони і, і тепер східноєвропейські. От Польща, здається, до Східної Європи належить чи до Західної, точно не знаю. Ну, Україна до Східної Європи належить, і її західна частина знають, що таке ровер, тому що от коли ця західна частина була під владою Польщі, то всі казали на велосипед ровер. Чому? Як я вже сказав, дозволю собі повторитися, тому що е, оця компанія ровер виготовляла колись велосипеди, і так повелося, що вони були дуже поширені, і, може, вони були монополістами, я не знаю. От. Але так як зараз ми говоримо Xerox на Epson, на Sharp, там на якісь всякі різні фірми, які тільки є, ми кажемо Xerox. А насправді це не Xerox. Xerox – це вузенька, конкретна фірма, теж виготовляє ті самі пристрої копіювальні. Але люди звикли на все казати Xerox, тому що він заполонив ринок одним з перших тут на теренах нашої держави. От. І я зрозумів, що на ровер в центральній Україні треба казати велосипед, тому що ніхто не розуміє, що я хочу, думають, що я якийсь дивак. Сьогодні, ну не сьогодні, а, ну да, сьогодні купляв до ровера запчастини і знов сказав ровер, хоча вже собі постановив казати велосипед, але вже настільки воно в'їлося в пам'ять. Ну ладно, то таке, я розказав таку історію. Чого ж ми купили того ровера тире велосипеда? Тому що Е, той будинок, той, що ми купили, купуємо, вірніше, ще не купили, купуємо, е, то він знаходиться від нашої квартири рівно-рівно дев'ять кілометрів. Від міста, от якщо від знака до знака, то, звичайно, там десь п'ять-шість кілометрів, а від нашої квартири рівно дев'ять. І машиною, якщо їхати, то виходить туди і назад. Я, ну, дивився по бортовому комп'ютеру, яка витрата палива була, кілометраж, порахував вісімдесят дві чи вісімдесят три гривні туди і назад з'їздити. Тому нам треба, один ровер у нас є, той зелений, такий, який вже він з'являвся в роликах, а нам треба ще одного. І ми купили. На O L X я знайшов самий дешевший, який був тут поблизу, з таких от, багато таких продається, але в основному були вони по тисячу вісімсот, дві тисячі, тисячу дев'ятсот. Ну ми ж знайшли за тисячу чотириста п'ятдесят. Я позвонив, нормальний. Та каже, вроді нормальний. Каже, він довго стояв. Кажу, проїдьте, чи нормальний. Каже, нормальний, тільки щось колесо спущене. Кажу, зробіть колесо і привезіть мені, бо він в селі продавався, не в нашому місті, а в селі. Там, де погана дорога, <laughs> в ту сторону, де я минулого року їхав, в сторону Черкас, через ті села. Кажу, зробіть і привезіть. Він каже, добре. Каже, я заплачу тисячу п'ятсот гривень, а не тисячу чотириста п'ятдесят. Він каже, добре. Все, привіз він мені, я проїхався, їздить нормально, колесо не спускає. Кажу, що ви робили? Він каже, та нічого не робив. Каже, просто накачав компресором і воно щось перестало спускати. От. Я вже такий радий, все, купив, поїздив, купив. Пішов до хати, думаю, візьму гроші, передінуся, поїду ним по хліб, проїдуся, обкатаю його. Поки я там туди-сюди, чуємо через вікно такий бах, такий звук. Ми відразу не звернули уваги, думали, може щось впало. От, але потім, коли я вийшов, я зрозумів, що то був за звук. Вистрелило колесо. От. Вистрелило. Да, бачите, тут нема всіх шпрехів. Не знаю, шпрехи знаєте, що таке? <laughs> Я кажу шпрехи. От, вистрелило воно. А, во, дирка. О. Така дира. Як вгатило. Дивіться, тут ще написано на ньому. А, де то написано? ес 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 ер десь писало. Да, дивіться, не з'їжджена резина, ще зовсім, ще от, от такі голочки, як то кажуть, є. От. Але <clears throat> вона якась така вже, ну видно, що як її поставили, як в ес ес ер зробили, так, так вона ще і не, так вона й стояла, що вже аж потрупашило. Так що <clears throat> я купив от навіть таке саме, з таким самим ободом, тільки вже китайське, вже не ес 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 ер. Зараз буду його міняти.
Купив камеру відразу китайську. Так, покришки скільки коштують. Було три різновиди у нас тут в нашому місті в магазині. Було за двісті гривень, така дубова. Була оця за двісті вісімдесят, м'якенька така. От. І ще була за триста двадцять. Така добротна, як береш в руку. Камери були по сто тридцять п'ять і по сто шістдесят п'ять, здається. Тут теж він от якийсь такий самокльоп. Не знаю, хто понімається. Чи то для того, щоб були ті шпрехи посилені, чи то просто з безвиході або зі здешевлення. Ну, але нічого, їздить. Придеться міняти, то колись поміняємо. Зараз треба поміняти те, що вже критично, треба поміняти. А так ровер, корзина, нові педалі тут. От, десь я спер, начепилось. Що тут ще? Болотник крепкий тримається, сідло це ще воно буде й буде довго. Україна. Дзвоник робить. Ну що, будемо міняти. Так, розібрав всередині якесь маркування. Союз Совєтських Республік О Т К сорок два. Не знаю, що це означає. Да, така вона вже, як її беру рукою, вона така вже. Здається, бачите, з неї тут по, по краях сипеться. Вона вже все. А от в тій китайській тут зовсім немає ніякого маркування. Я по кругу пройшовся. Ніякого всередині нема маркування. От. Подивився обода. Ті шпрехи ніде не вилазять, нічого. Все нормально. І от ще що мені, я подумав, от камера та. Я не знаю, виходить, можна з неї джгута зробити, можна ще щось. Тобто помаленьку вже починає, починатиме хлам в гаражі збиратися. Оце перший мазок, з якого все почнеться. Потім що треба буде прицепами вивозити. Так, все, діло в шляпі. Осталось тільки накачати і прикрутити. Чим ми зараз і займемося. Так, і той хвилюючий момент, що в нас вийшло? Чик. Все, є. Тепер зараз проїдемося. Ну що я вам скажу? Ровер йде нормально, по бруківці, бачите, не тарабанить нічого, крім дзвоника. Щось там ззаду чуть-чуть, ну але не знаю, що то, може колеса. Все, я дуже радий тим ровером, велосипедом. А ви тепер, якщо не знали, то знаєте, що таке ровер. Тепер ми ним будемо їздити на свою дачу. Саме для цього ми купили, щоб економити кошти. вісімдесят п'ять гривень, приблизно вісімдесят три вісімдесят два в одну сторону, якщо на автомобілі, і якщо бензин шукати по оптимальних цінах. Все, до нових зустрічей на каналі.